Завершилися семиденні гостини у Гоголя. 7 квітня фінішував одноіменний регіональний фестиваль театрального мистецтва. Свої інтерпретації творів Миколи Гоголя глядачам дарували театри із Києва, Ніжина, Кіровограда, Коломиї та, звичайно, Полтави.
Я був на кожній виставі, і мені теж сподобалися різні вистави. Хтось сказав, що був різний Гоголь. Ні, Гоголь був один, але прочитання його було досить різне.
Квитки на всі вистави глядачі розкупили протягом кількох днів, розповіли у театрі імені Гоголя. Це свідчить про любов полтавців до театрального мистецтва та про те, що твори нашого письменника-земляка до цього часу популярні. В останній фестивальний день сучасне прочитання гоголівської "Майської ночі" продемонстрували актори із Білої Церкви. Переглянути виставу вирішили і полтавські колеги.
Класика, вона є класика, вона завжди це сьогодення, але ну, занадто сміливо бувають часто підхід режисерів. Ну, буквально є така фраза: або ж любити себе в мистецтві, або любити мистецтво в собі.
Серед глядачів і досвідчені театрали, які відвідали кожну виставу Гоголівського тижня, та ті, які вперше завітали до так званого храму Мельпомени.
Ми на фестиваль ходили майже всі 7 днів. Можу вам сказати, що з кожним разом кожна вистава набагато краще, набагато цікавіша. Дуже сподобалася вчорашня вистава "Мертві душі". Приїжджав Київський театр, наскільки філософське бачення твору "Мертві душі" Гоголя. Ми були під таким враженням сильним.
Це перша вистава, яку я побачила, власне, з Гоголівського тижня цього року. Обрала, тому що закриття не може бути поганої вистави і, власне, прийшла. Лише компліменти сьогодні для Запорізького театру, тому що на одній сцені, в одній виставі поєднати класичні кеди і українські національні костюми – дуже цікаве прочитання класики.
Дуже сучасно, дуже модерно, дуже круто, дуже класно. Ми очікували на щось таке класичне, на щось драматичне, а тут така феєрія, таке шоу. Ну, класно, емоції зашкалюють.
Наступного року, обіцяють гоголівці, наше місто знову зустрічатиме театральні колективи. Втім, чиї твори вони покажуть полтавцям, поки що невідомо.